Чим ефективніше буде діагностика, тим своєчасно буде призначене лікування, яке буде стосуватися не тільки лікування хронічної хвороби нирки як такої, а й лікування цукрового діабету, зокрема. Ще один момент, чому важливо проговорювати саме зі всією медичною спільнотою, і з пацієнтами, з лікарями амбулаторної медицини, з сімейними лікарями, з ендокринологами, з нефрологами, з кардіологами, е, патологію нирки при порушеннях вуглеводного обміну, тому що зараз е, існує такий термін, достатньо новий, він з'явився за рекомендацією Американської асоціації серця, до речі, в дві тисячі двадцять третьому році така дефініція, як кардіоренометаболічний синдром. І в цьому кардіоренометаболічному синдромі метаболічні ускладнення – це саме наявність порушень вуглеводного обміну та або наявність стеатотичної хвороби печінки, асоційованої з метаболічною дисфункцією. Тобто, бачите, шановні колеги, кардіо, рена, метаболічні захворювання об'єднують майже всіх спеціалістів.